Ця елегантна жінка виховує п'ятьох донечок. Найближчим часом їй вручать звання матері-героїні. Олена Коваль працює директоркою Скулинського ліцею, а її творче хобі – писати поезію. На вірші жінку надихнув рідний навчальний заклад, мальовнича природа.
Навчалася в класі, де був хороший класний керівник, де було постійно щось потрібно писати, вигадувати, сценарії, вірші, стінгазети. З цього і почалося. А далі саме життя надихнуло це гарне, гарне це село, Лесин край, нечимне в нас.
З початком повномасштабного вторгнення жінка присвячує римовані рядки полеглим воїнам. Це фрагмент одного з таких щемливих віршів.
Усім мамам загиблих героїв присвячується. Той голос мами крає нині землю. Він розкриває всю історію буття, де від початку ніжністю твоєю з'явилося на світ дитя. І серце прикипіло: сину, сину, мов Богородиця свята, молилася, щоб не загинув, і терпли від молитв вуста.
Пані Олена додає, писати про героїв її надихнула і донечка Софія, з якою ми вже зустрічались під час нагородження переможців конкурсу «Мій родовід». Талановита студентка коледжу культури і мистецтв пише портрети полеглих захисників, а її мама присвячує їм вірші.
Вона е, дуже гарно малює. Це самородок, ніде не навчалася, але коли вона почала малювати, і знову ж таки війна, і оці загиблі наші герої, знову ж таки спонукали її малювати. Ось ви бачили, які вона малювала портрети, ми неодноразово виступали в громаді з ними, і в Ковелі, в ліцеї. І вона малює, а я пишу. І получався ось такий в нас гарний номер для людей, для, для, знову ж таки, для підняття патріотизму, для підростаючого покоління. І боляче, і
Про кожну з донечок жінка розповідає із захопленням, зізнається, якщо раніше й хотіла народити сина як підтримку чоловікові, то нині він їй каже, ні за що не проміняв би донечок на синів.
такі всі різні, такі всі любимі, такі всі дорогі моєму серцю, що я не уявляю себе без жодної з них. І кожна талановита, і кожна, кожна потребує маму, і я цим тішуся, що я треба. Я треба для них, для їх становлення, для їхнього розвитку. Тому, напевно, я й директор, тому, напевно, пишуться ці вірші, в першу чергу для них, для їхнього розвитку, для майбутнього. Завжди хотілося мати багато дітей, тому що я їх люблю, тому що Тому що так Бог дав. Діти – це дарунок Бога.
Найстаршій донечці Олени Коваль Діані двадцять сім років, а наймолодшій Юлії дев'ять років.
Старша моя вчителька за фахом, одружена за військового. Зразу вперше, відразу в перші дні, тільки війна розпочалася, вони розписалися. Ну, вінчання ще чекатиму. Він в чотирнадцятій бригаді.
Поки сюжет готувався до ефіру, на жаль, стало відомо про втрату родини. Боронячи Україну в Харківській області на двадцять сьомому році життя загинув зять пані Олени, чоловік її старшої доньки Діани Олександр Бохонський. Висловлюємо цій дружній сім'ї щирі співчуття. Вічна шана герою. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із села Скулин Ковельського району для новин на часі.